Сьогодні хочу розповісти про дуже цікаву річ. Тема в нас така – погані печінкові проби під час вагітності. Вагітність – це взагалі такий період, коли відбуваються величезні зміни в організмі, і певним органам та системам потрібно приділяти особливу увагу. Саме це стосується печінки, бо печінка несе дуже багато функцій. Вона і синтезує білки, вона і виводить токсини, відповідає за нормальний гормональний гомеостаз в нашому організмі, вона приймає участь у травленні взагалі. Так що нормальне функціонування печінки є залогом здорового перебігу вагітності. Що потрібно робити і що потрібно про це знати? Є певні обстеження, які ми робимо під час вагітності. Саме визначення печінкових проб. Це такі значення, як А Л Т, А С Т, загальний білірубін, лужна фосфатаза, білок загальний. Під час вагітності можуть бути певні зміни в рівнях саме цих ферментів. Може бути невеличке підвищення лужної фосфатази, можуть бути деякі збільшення рівнів А Л Т, А С Т. Але що потрібно знати і бути уважними? Що під час вагітності можуть відбуватися погані зміни, і їх потрібно своєчасно виявити та не прогавити, тому що це може мати погані наслідки як для стану матері, так і для стану плоду. Які є взагалі причини змін печінкових проб і під час вагітності, і взагалі у людей? Для людей взагалі причиною змін печінкових проб можуть бути захворювання печінки, жовчовивідних шляхів, вірусні інфекції, вірусні гепатити, токсичні або нетоксичні ураження печінки. Це група нозологій, група захворювань, які викликають зміни в печінкових пробах. А є ціла група захворювань, саме які притаманні для вагітності. Це холестаз вагітних, це гепатоз, який може з'являтися саме під час вагітності. Це може бути частиною прееклампсії та дуже катастрофічного HELLP-синдрому. Всі ці стани повинні бути виявлені на самому їх зародковому етапі, та потрібно одразу призначати лікування та обстеження та динамічне спостереження як за станом матері, так і за станом плоду, щоб уникнути несприятливих наслідків взагалі. Що ми робимо? Що потрібно знати і які міфи потрібно розвіяти? По-перше, що лікування та призначення препаратів може якось зашкодити під час вагітності. Ну, звичайно, ні. Наразі фармацевтичний ринок предлагає нам таку кількість препаратів, яку ми можемо призначати під час вагітності. Є доказова медицина. Всі препарати, які ми можемо використовувати для нормалізації функції печінки, вони проходили ретельні обстеження, вони проходили ретельні дослідження.
Та визначено, що їх можна та треба призначати під час вагітності для нормалізації печінкових проб. Якщо виявляється поганий результат печінкових проб під час вагітності, обов'язково потрібно про це дізнатися лікарю, і далі лікар обирає, яка тактика ведення, чи до обстеження у супутніх фахівців, У З Д органів черевної порожнини, динамічне спостереження за рівнем трансаміназ, саме Л Т, С Т, Г Т під час вагітності. Є ще деякі певні аналізи, там жовчні пігменти, це теж може допомогти нам виставити правильний діагноз. Але потрібно пам'ятати, що це все не катастрофа, якщо це виявляється, що все це можна коригувати. Якщо це не піддається корекції, то лікуванням іноді буває завершення вагітності, а саме розродження вагітної жінки. Так що, будь ласка, будьте завжди здорові, звертайте велику увагу своєму стану. Деякі симптоми, які можуть навести вас на те, що потрібно сказати лікарю, що щось йде не так, і це може потребувати до обстеження. Коли починається свербіж шкіри, коли змінюється колір сечі, а саме вона стає темнішою, або змінюється колір калу, він світлішає, з'являється нудота, дискомфорт в підребір'ї, особливо в правій ділянці живота, дискомфорт взагалі в епігастрії, блювання, нудота, особливо у другому, третьому триместрах, це є дуже такими дзвониками, які потрібно обов'язково обговорювати зі своїм лікарем, та це потребує до обстеження та своєчасно призначеного лікування або розродження. Так що будьте завжди, будь ласка, уважні до себе, ніколи не хворійте, якщо буде така потреба, звертайтесь, ми допоможемо. Всього найкращого.